Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Нарешті прийшов час, друзі, готувати великодню випічку. І сьогодні на порядку денному у мене буде італійська випічка, про яку ви мене вже давно просите. Одна із моїх підписниць попросила почати процес випічки великодньої із італійського коломбо. Італійське коломбо випікається ось у такій формі, у вигляді голубки. Тому озбройтеся такими формами, я заздалегідь собі їх уже купила. Основним і важливим фактором для великодньої італійської випічки коломбо є мука. Саме для цієї випічки повинна бути мука сильна, тобто мука Манітоба. Уміст білку 14 грам. Тому, друзі, цю муку можна купити і заказати в інтернеті. Вона є і в достатній кількості, але обов'язково треба придбати вам муку Манітоба. Приготування коломбо – це процес довготривалий.
Тому налаштуємося і до роботи. Процес приготування коломби починається із того, що під протічною водою добре миємо апельсин і лимон і паперовим рушником висушуємо. Після цього на терці для корейської моркви роблю із цедри апельсину і лимону ось таку стружку. Як завжди, натираю тільки верхню частину шкірки, не чіпаючи білої частини її, щоб не гірчила нам потім ось ця наша суміш. Процес цей теж не легкий, але з немалими зусиллями я все ж таки приготувала ось цю цитрусову стружку. Перекладаю її в горнятку і буду з неї готувати дуже ароматну суміш. Отож, до цитрусової стружки додаю натуральний мід та ванільний цукор. Ложкою все гарненько перемішаємо, переколотимо, накриємо харчовою плівкою і поставимо в холодильник на 16 годин. Мисочки із родзинками та сушеною журавлиною заливаю кип'ятком. І так вони будуть стояти, аж поки не охолоне вода у них. Після цього злию воду, посушу їх паперовим рушником і заллю ромом. Залиті ромом журавлину і родзинки добре перемішаю. Накрию їх харчовою плівкою і поставлю в холодильник. Так вони можуть бути в холодильнику і 3-4 доби, але у мене вони будуть тільки 16 годин. Ось так час від часу буду їх перемішувати. Прийшов час приготувати закваску для манітоби. Для цього нам потрібна вода, дріжджі та мука манітоба. У дуже холодну воду відправляємо потрібну кількість дріжджів.
І розмішуємо їх у воді, так, щоб вони повністю, повністю розчинилися. У миску з мукою відправляємо розчинені у воді дріжджі. І силіконовою лопаткою після цього замішуємо тісто. І ось так вимішувати будемо його до тих пір, поки воно не вбере в себе усю муку. Звичайно, що зручніше це робити руками. І коли ми побачимо, що на дні миски вже немає муки, наша закваска готова. І називається ця закваска біга. Миску з приготовленою щойно закваскою, тобто з бігою, накриваємо харчовою плівкою. Зверху у плівці робимо декілька отворів і залишаємо бігу на 16 годин, щоб підходила. Пройшло 16 годин. Температура тіста, з якої буде готуватися коломба, не повинна перевищувати 24 градуси. Але не у всіх вас є ось такий термометр, який може виміряти температуру тіста. То як бути в цій ситуації? Я думаю, що при кімнатній температурі 22 градуси тісто не може бути 24 градуси. І ось за 16 годин при кімнатній температурі моя біга збільшилася десь приблизно 3 рази. А тепер замісимо друге тісто. У крижану воду додаю дріжджі. Силіконовою лопаткою дріжджі повністю розчинюю у воді. У миску відправляю одно яйце і 2 жовтки. До них додаю відміряну кількість цукру. За допомогою виделки яйця з цукром трошки збиваю. Звичайно, що цукор в жовтках не розчиниться, але ось так до однорідної маси. Ось подивіться, тут було всього 2 грами дріжджів. І як підійшла за 16 годин наша біга. При кімнатній температурі. Ну, температура може бути нижчою, як у мене, може бути 18-20 градусів в кімнаті. Тепер у велику миску, в якій будемо замішувати тісто, відправляємо закваску. І до неї додаємо відміряну муку Манітоба. Сюди ж додаємо розчинені у воді дріжджі і трохи перемішаю бігу з мукою і розчиненими дріжджами. Після цього додаю збиті з цукром яйця та вистояну в 16 годин в холодильнику ароматну суміш. І руками продовжуємо місити тісто. Звичайно, ви можете скористатися планетарним міксером, ну але не у всіх він є. Яйця з холодильника, вода крижана. Думаю, що тісто не буде мати більше 24 градуси навіть і від тепла наших рук. Вимішувати тісто треба до тих пір, поки біга повністю не вимішається з усіма іншими інгредієнтами. На це мені пішло 10 хвилин. Подивіться, яке м'ягеньке тісто, яке воно еластичне, дуже гарне. І тільки тепер ми можемо додати сіль і знову вимішати тісто разом з сіллю. І останнім інгредієнтом, який додаємо в тісто, буде масло кімнатної температури.
Ось так по шматочку додаємо його. І по шматочку вмішуємо його в тісто. І коли я додала останній шматок масла і вмішала його в тісто, то після цього тісто я вимішувала ще 5 хвилин. Признаюся вам, що вимішування це нелегке, але воно того варте. Ви бачите, яким еластичним зробилося тісто. Після цього залишаю тісто на 5 хвилин відпочити. А коли пройшло 5 хвилин, руки змащую маслом і маслом змащую робочу поверхню стола. З миски вибираю тісто і ось так, легенько розтягуючи його, викладаю на стіл. На столі будемо продовжувати далі процес розтягування тіста. Дуже-дуже легенько, дуже акуратно, щоб, не дай Боже, де не розірвати нам його. Ви подивіться, які тільки бульбашки утворюються на поверхні тіста. Значить, ми все правильно робимо. Я не професійний кулінар і не кулінарний експерт. І розказувати вам про ті всі процеси, які там мають відбутися, я не буду, бо і сама того не знаю. Мені головне, щоб вийшла коломба смачною і пухкою. Думаю, що і для вас саме це важливо. Але те, що в нас утворилося глютенове вікно, то це вже бачу. І думаю, бачите ви. Ось воно. Ось, бачите, і скільки б ми не тягнули це тісто, воно не порветься, тому що ми все правильно зробили. І без планетарного міксера, і без заміряння температури тіста. Зверху розтягнуте тісто посипаю замоченими у ромі родзинками і журавлиною. Правда, перед цим ром злила і висушила їх паперовим рушником. Ви ж можете використати тут апельсинові цукати або посипати тісто навіть потертим шоколадом. Візуально тісто ділимо на три частини. Беремо за краї тісто і накриваємо другу частину. Третьою частиною накриваємо обі. І знову таку саму процедуру робимо з другої сторони. Однією частиною тіста накриваємо другу, а третьою зверху. Подивіться, знову яка бульбушка у нас появилася. Тісто у нас пречудове. Все позаправляємо під низ, сформувавши із тіста таку собі кульку. І все це треба робити легенько, ніжно і акуратно, щоб не порушити структуру нашого тіста. І легенько, наче якийсь скарб, відправляю тісто у змащену маслом миску. Миску з тістом накриваю харчовою плівкою і залишаю його, щоб воно підходило. І ось при кімнатній температурі 23 градуси моє тісто підходило 3 години. За цей час воно збільшилося удвічі, і тепер ми можемо формувати із нього уже безпосередньо саму коломбу. Знову робочу поверхню стола змащуємо маслом вершковим і легенько на неї із миски викладаємо наше тісто. Ділимо його на дві нерівні частини.
Причому одна частина тіста повинна бути більша від другої вдвічі. З меншої частини тіста формуємо голубці, а чи то коломбі крила, бо коломбо в переводі з італійської означає голубка. А з другої більшої частини тіста робимо тулуб голубки. Крила і тулуб викладаємо у форму. Бачите, бульбашка на бульбашці. Форму із сформованою коломбою накриваємо харчовою плівкою. І залишаємо так, щоб тісто підходило на сантиметр нижче від рівня форми. І на це мені треба було знову майже 3 години. Плівку з форми знімаємо і починаємо готувати глазур, якою будемо покривати нашу коломбу. У миску виливаю білок і збиваю його вінчиком. Додаю до нього цукрову пудру і продовжуватиму збивати білок з пудрою. Додаю кукурудзяний крохмаль та перемелений мигдаль. Його я перемелювала разом із шкіркою. І все це разом перемішала до однорідної маси. У будь-яку склянку даю будь-який поліетиленовий мішечок і відправляю туди цей наш приготовлений щойно макаронаж. У мішечку ножницями зрізаю кінчик і ось так за допомогою мішечка поливаю мигдалеву глазур по поверхні тіста. Але якщо у вас в наявності немає мигдалю, то я думаю, що наші грецькі горіхи можуть тут спокійно підійти. По глазурі посипаємо гранульованим цукром, а ще зверху оздоблюємо мигдалем. Ну ось, наш коломбо, а чи коломба, не знаю, я ще не визначилася, чи це голуб, чи це голубка. Бо якщо коломбо, то голуб, а якщо коломба, то голубка. Готова до випікання. Форму з тістом кладу на деко. Деко можна застелити пергаментним папером. І при температурі 160 градусів буду випікати 50 хвилин. Шпажка суха, коломба готова. Ось в таких паличках для суші я витисала гострий кінець і запхала їх по два боки нашої випічки. А потім, змайструвавши ось таку конструкцію, підвісила коломбо на банки. Коломбо повинна остигати у підвішеному положенні. Висіла вона у мене цілу ніч. Тепер витягую палички і, о чудо, моя коломба зовсім не відрізняється від італійської коломби. А перед тим, як будемо насолоджуватися коломбою, посипемо її ще зверху цукровою пудрою. Ось така вона, справжня італійська коломба в українському виконанні.
Ви бачите, який шедевр у нас вийшов? Тісто м'ягеньке, як пух. При натисканні повертається у своє попереднє положення. А подивіться, як чудово рветься тісто. Це якась магія. На це хочеться дивитись і дивитись. Але якщо правду сказати, то мені не тільки хочеться дивитись, мені ще й хочеться скуштувати цю чудову коломбу. Вона і за смаком не уступає італійській коломбі. І я можу з гордістю сказати, я це зробила. Мені це вдалося. І вам вдасться, якщо будете робити все так, як робила я, так, як я вам показала у цьому відео. І не обов'язково випікати її у формі голубки, можна печи у наших традиційних українських уже формах, але технологічних процесів замішування тіста та інгредієнтів треба дотримуватись. Готуйте, і нехай вам все вдасться. І я впевнена, що за великоднім святковим столом ви обов'язково здивуєте своїх рідних і близьких цією випічкою.